Зеленський, що шість років тому стверджував, що для припинення війни треба просто припинити стріляти,
Там надо предметно прекратить огонь, прежде всего. Просто прекратить стрелять.
побіг цілувати дупу Путіну.
Ви знаєте, це не є проблема для мене.
Сумні роковини веселого самогубства суспільства. Щиро вітаю вас, пані та панове. З вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційна розважальна програма «САУНДЧЕК». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, ака Еклезіаста: «Лехоль зман веет лехоль хефец тахат ашамаїм, ет ляшліх аванім веет кнос аванім». Для всього свій час і година своя кожній справі під небом. Час розкидати каміння і час каміння громадити, час обіймати і час ухилятись обіймів. Днями виповнилось шість років з дня інавгурації шостого президента. Сумні роковини веселого самогубства суспільства. Шість років тому в своїй інаугураційній промові Зеленський щедро розкидав ці обіцянки про свою країну мрій. Прийшов час підсумувати сумні наслідки здійснення цих обіцянок. Де ж ця обіцяна країна мрій? Пам'ятаєте ці програмні тези Зеленського? Я розповім вам про країну своєї мрії, країну, де стріляють лише салюти на весіллях та днях народження, Україну, де відкрити бізнес можна за годину, отримати закордонний паспорт за п'ятнадцять хвилин, а проголосувати на виборах за одну секунду в інтернеті, де немає оголошень «Робота в Польщі», а в Польщі є оголошення «Робота в Україні», де в молодої сім'ї є один клопіт – обрати квартиру в місті чи заміський будинок. Насправді ж сьогодні салюти на весіллях не стріляють, а натомість скрізь стріляють по людях. Поляки не шукають роботи в Україні, не шукали навіть до Великої війни і навіть до ковіду. Молодої сім'ї тільки один клопіт – куди вивезти дітей. Лікарі і вчителі отримують традиційно мало, а корупціонери традиційно отримують ще вищі посади. Карпатські ліси майже вирізані, а депутати все такі ж недоторкані за винятком тих, хто втратив лояльність царю. Рахунки за комуналку давно забирають майже всю мамину пенсію, бо субсидію в неї теж забрали. Розум, освіта і талант при призначенні на посаду не враховуються навіть в останню чергу, а ось відданість і наближеність до царя є визначальними. Були дурні, які будували дороги впритул до російського кордону, а залишились лише дурні. Це Україна твоєї мрії, тупенький інфантил, пише Юрій Бестін. Країна похованих мрій, країна, в яку не повертаються, з якої назавжди поїхали мільйони українських дітей.
Котеджі нікуди не поділися, привілеї нікуди не поділися, учитель не почав жити як президент і вже точно не навпаки. Епоха бідності не закінчилася, а епоха брехні ще навіть не почалася на повну силу. Інколи я задумуюся про те, чи хоч колись усвідомиш ти, українчик, як жорстоко ти дозволив себе намахати. Що з того, що Зеленський тобі обіцяв, виявилось правдою рівно нуль цілих нуль десятих його слів. Коли цей найвеличніший виконав хоч одну свою обіцянку. Сподіваюся, ти, українчику, усвідомиш це, навіть якщо вже буде зовсім пізно. Зеленський, що шість років тому стверджував, що для припинення війни треба просто припинити стріляти,
Там надо предметно прекратить огонь, прежде всего. Просто прекратить стрелять.
побіг цілувати дупу Путіну,
Ви знаєте, це не є проблема для мене.
пише твітерянин Бородач, підписав формулу Штайнмаєра, визнав терористів ОРДЛО, почав відвід військ, зупинку реформ, зменшення армії, почав програму розмінування. Результат – велика війна і сотні тисяч смертей. Він обіцяв Україну, де відкритий бізнес можна за годину, а отримати закордонний паспорт за п'ятнадцять хвилин. Сьогодні відкритий бізнес в Україні – це обрікти себе на постійні побори. Зеленський обіцяв нам країну, в якій є дороги і нема дураків. Насправді, дійсно, є дороги, на яких крали і продовжують красти сотні мільярдів. Дороги, які будували і розширювали аж до самого російського кордону. Ті дороги, які допомогли рашистам окупувати двадцять відсотків української території. Після чого населення зменшилось як мінімум на тридцять відсотків. Хтось пішов в землю, хтось в біженці. Дурнів начебто поменшало, але любити найвеличнішого не перестали. Ось це і є Україна реальної та здійсненної мрії. Україна найближчого майбутнього. Про мрії всі забули, навколо розруха, підвищення цін, безперспективне майбутнє, кредити на їжу, беззаконня, потреби і комфорт влади на першому місці, а народ взагалі перетворився на ресурс. Зеленський обіцяв нам країну, в яку повертаються, а насправді з України тікають, інколи ціною життя, вивозять дітей, рятуються сім'ями, ненависть в суспільстві росте, більша частина громадян мріє вирватися і теж втекти подалі від цієї діри. В двадцять другому люди ще знали, що за їхньою спиною свобода, а тепер це пісочниця Єрмака. Зеленський обіцяв нам країну, якою ми будемо пишатися і цінувати, а реально в суспільстві наростає ненависть. Влада перетворює країну на тоталітарну помийку заради вигоди, крутять схеми на війні, обрікають військо і знижують довіру союзників.
Все, що сьогодні сталося з країною, це ціна дурості дев'ятнадцятого року. Можете писати мені, каже Бородач, про вину Путіна, і я цього не заперечуватиму. Але Путін на нас напав ще у дві тисячі чотирнадцятому. З того моменту всі адекватні люди знали, хто такі росіяни і що треба чекати від них і готуватись. А дехто обіцяв нам шашлики та холодець з горілкою на кордоні. Свідома частина нації почала готувати країну ще в чотирнадцятому, але більшість продовжили брататися з рашистами, вести з ними бізнеси, мутити схемки і жити життя. Ворогу патріотів був не в Кремлі. Тягали труп Гандзюк, на яку після приходу Зеленського поклали хрін, наярювали на популістів і мріяли про євробляхи на шару. Потім в єдиному пориві обрали Зеленського і його команду, які в більшості замічені у співпраці з росіянами. Зеленський прийшов на хвилі популізму, війна вигідна Порошенку, росіяни теж люди. Він скасував заборону на в'їзд в Україну громадянам Російської Федерації, він наповнив ес бе у еф ес бешниками. Він поставив Деркачів, Татарових, Єрмаків на керівні посади. Він поставив задачу Верещук побудувати гарні ворота з Криму для тріумфального походу рашистів. Він всюди пишався і конфліктував з військовими, пишався тим, що відводить війська і розміновує критичні території, ті території, де й відбувся наступ рашистів. Зеленський, нагадаю, відновив закупівлю енергоносіїв в Російській Федерації, щоб Коломойський мав мегаприбутки, збагачуючи самого Зеленського. Зеленський пірнув у договорняки з Хайлом, потім сам же їх і порушив, корчачи з себе лідера Всесвіту. Одним з найактивніших і найнебезпечніших агентів російського впливу, впливу на розкол українського суспільства, на хаотизацію і дестабілізацію внутрішньополітичного життя в країні, відвертий українофоб, зрадник і провідник російських інтересів в Україні Андрій Портнов, який майже два роки судився зі мною, звинувачуючи мене в тому, що я ображаю його честь і гідність. Це той самий Портнов, якому слуги народу дякували за відновлення справедливості, коли він складав розстрільні списки парохоботів, активістів та патріотів. Нагадаю, що саме за наклепами Портнова підконтрольна йому судова система виносила десятки, якщо не сотні вироків проти українських активістів та патріотів. Після вбивства Портнова екс-очільники ес бе у заявили, що Російська Федерація в його особі втратила дуже цінний актив.
Тобто ес бе у знало і знає, що Портнов агент еф ес бе, запитує твіттерянин Курт Вудс. Тепер питання, чому агента еф ес бе Зеленський забрав з Москви, поселив на дачі Коломойського, виділив йому держохорону, подарував йому вісім з половиною мільйонів гривень, віддав на розграбунок Міністерства юстиції, а в двадцять другому безперешкодно вивіз його за кордон. Чому ж Зеленський так ретельно охороняв відкритого агента еф ес бе? Всі банківські помийки, пише твіттерянин Почвара, пишуть, що Портнов працював на Януковича, але жодна вам не напише, що в дві тисячі дев'ятнадцятому він повернувся і почав наповну працювати на Зеленського. Ще вісімнадцятого квітня дев'ятнадцятого року, за день до інавгурації, Портнов опублікував проект указу президента Зеленського про дострокові парламентські вибори. Він готував законопроекти щодо люстрації чиновників, які перебували на своїх посадах за часів п'ятого президента. Він долучився максимально до розкрутки плівок Деркача, по яких були порушені кримінальні справи проти американського президента. Першими палити контору, пише Павло Розенко, почали найтупіші. Дружбан Портнова Олег Царьов прямо розповідає, як Портнов за десятки мільйонів доларів вирішував питання в українських судах, відкривав, закривав кримінальні справи, вирішував внесення або винесення із санкційних списків.
Заказов было много. Кому-то надо было, чтобы у него оставили в покое его активы. Кто-то просил закрытия уголовных дел, кто-то просил, чтобы его не включили в санкционные списки. Андрей вопросы решал. Почти все.
А вам цікаво, хто ці люди, які допомагали Портнову вирішувати питання включення-виключення до санкційних списків? Хто заробляв десятки мільйонів доларів на внесенні в санкційні списки чи виключення з них? Все-таки висока пані доля, пише Дмитро Вовнянко, має дивовижне почуття гумору. Портнов, смакуючи, просторікував про те, як ми будемо зникати. Спершу в еміграцію, а потім <laughs> фізично. А в результаті зник Портнов. Спершу в еміграцію, а потім і на той світ. У ті часи було багато типів, які дуже хотіли, аби ми зникли. Згадаємо Семенченко, Саакашвілі, де вони зараз? А ми тут у своїй країні. Ми живі і сповнені планів. На зло всім тим, хто мріє, аби ми зникли спершу на еміграцію. Я знаю таких багато, але зникати ніяк не входить в наші плани. І знаєте, пані долю не обдуриш. Так, панове, не втрачаючи ані пильності, ані оптимізму ні на крок, продовжуємо слідкувати за <laughs> витівками долі, за розвитком подій в рідній Україні. Тож до нових, сподіваюся, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.